Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Я вам обіцяв показати навіску з щіпкою на Мотор Січ. Будемо казати так, універсальна. Зараз я вам її покажу всю, яка вона є. Я її вже пофарбував. І е, покажу вам один з варіантів комплектації цієї навіски. Друзі, е, ви ж бачили з тих роликів попередніх, що ця навіска може бути однорядна, двохрядна і трьохрядна. Друзі, трьохрядну, ну, наприклад, я вам зараз покажу комплектацію. Комплектацію для окучування дисками картоплі на опорних колесах. Тобто, друзі, ви ж самі розумієте, на двох колесах і на чотирьох колесах це є різниця. Тим більше, що колесами опорними ви можете запросто о, відрегулювати глибину окучки е, картоплі. Тому не тільки картоплі, і інших культур. Тобто, друзі, дивіться, у даному випадку я так рахую, що це виходить навіска як на культиватор. Такі подібні кронштейни кріплення розкріпляються по всій длині і на передній штанзі, на передній штанзі ставляться опорні колеса. Тут ви можете додати більше, менше отаких кронштейнів, отаких кронштейнів, все дивлячись від того, які у вас будуть е, стойки на культиваторних лапах. Ну, а в даному випадку, друзі, зараз я вам покажу, як збирається навіска для окучки е, рослин на городі. Так, поїхали. Друзі, ну отак виглядає навіска в зборі для окучки картоплі та інших культур. Е, все ви бачите повністю на екрані. Передні опорні колеса.
Культиваторні лапки маленькі і диски для окучки самої картоплі. Там у мене є виготовлення цих дисків, виготовлення колес. Все це ви побачите у мене на каналі. Друзі, отак виглядає навісочка. Хотілося вам показати її в зборі. Можна її укоротити, укоротити, зробити двохрядну і ці кронштейни додати сюди. Тоді буде вона більш компактна. Ну, в даному випадку це, звісно, звичайно, це культиваторна. Трьохрядна — це культиваторна. А для окучки нам хватило би і двох рядів. Цього і цього. Або цього і цього, так як була зроблена оця навісочка, друзі. Тільки тут навісочка під оцю щепку зроблена. А тут під оцю щепку. Так що єдиний, друзі, недолік, єдиний недолік, це що не регулюється вугол горизонта. Не регулюється горизонт на цій щепці. Ну, у мене є уже план, як це зробити, щоб регулювався горизонт. Горизонт це треба для тих городів, які нерівні. Ну, в даному випадку у мене город рівний, але я зроблю, щоб він регулювався. Так, як зроблено це на оцій, друзі, на оцій щіпці. Бачите? Отут відкручуються, відпускаються оці болти, і вона регулюється. Но я зроблю по-іншому. Це ви побачите у послідуючих роликах, друзі. Ну от, в принципі, у мене, в принципі, у мене, друзі, і все те, що я вам хотів показати. А до цього можна саму різноманітну комплектацію. Це вже як вам захочеться зробити на цій навіски. Друзі, у мене по ролику все коротенько і ясно. Друзі, яка ваша думка? Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково і чекайте слідучого ролика. Мирного неба вам!